Слава Ісусу Христу! Сьогодні чудове свято великого мученика Димитрія Миротворця. І ми читаємо це Євангеліє, воно дуже нам багато може сказати у цей час. Отже, Ісус у Капернаумі в суботу навчає у синагозі, і бачимо, цей чоловік, скажімо, біснуватий, поневолений духом. І Ісус хоче його зцілити, звільнити цього чоловіка. Але це субота, і по тих фарисейських законах взагалі, які так дивилися на е, ну, всі події зовсім не так, як хоче Господь, і одразу е, судили Ісуса, чому Він зцілює суботу. Ісус, звичайно, знав, що сказати, але факт який. <clears throat> Люди беруться судити, тому що думають зовсім не так, як Господь хоче. Господь думає про спасіння людини. І субота дана була в Старому Завіті для спасіння. Вона мала виконати місію спасіння людини. Людина живе для Господа. Але коли людина біснувата, поневолена, страждає, мучиться, субота саме для того, щоб її привести до Господа, щоб вона відпочила. Бо коли вона була під владою цього духа, вона не мала відпочинку, а субота сама в собі – це відпочинок з Богом. Ця людина не могла відпочити ні сама, ні з Богом, ні з ким. Вона весь час була в насиллі цього духа. І тому Ісус хоче їй дати можливість, щоб вона відпочила з Богом цей день, щоб вона його пережила з Богом, щоб вона була щаслива від того. Але люди дивляться під кутом роботи. Робити не можна нічого було в цей день. І ось Ісус виконує роботу, але людина не розбирає, не може розділити, що за робота, до чого вона веде. Є робота, яка веде до поневолення, є робота, яка веде до визволення. І та, яка веде до визволення, вона може бути зроблена і в суботу. Але яка веде до поневолення, то вона недобра навіть поза суботою.
Але коли Ісус зціляє цю людину, визволяє, і що люди дивуються цьому Його мові, Його слову. Що за мова? Що Він велить духам, і вони слухають його. Виходять. Що це за мова? В людей постало велике питання. Якщо так взяти, це питання стоїть на всі віки. Що це за мова Христова? Що це за слово? Що це за Євангеліє? Що вона на протязі віків веде стількох людей до спасіння. Несе людям прощення. Що це за мова? Як він може казати «прощаю, розрішаю»? Як це може, як зараз не раз люди, ті, які не в церкві, поза церквою, як це може священник сказати «прощаю гріхи», коли він людина? Так люди думають, так і думали, і так, напевно, будуть думати. Але Ісус з тим нічого не бере собі з того. Він знає лінію свою, він знає лінію Бога. І Він її виконує. Не дивлячись на людські осуди, людське нерозуміння, Ісус знає, що це є необхідно для людей. І Він це робить. І Він знав, що буде необхідно для людей прощення в тайній сповіді, дає своїм учням владу таку над гріхами. Владу над гріхами. Це Ісус дає. Що зараз може ця влада здійснюється. І знову постає у багатьох людей. Що це за влада? Що це за влада? Що священник каже, прощає, розрішає, і цей гріх на небі прощається. Що це за влада? Отже, в усі віки люди будуть так думати. <clears throat> Але візьмемо сьогодні саме святого Димитрія. Він не був виключенням, і його час не був виключенням. Що це за влада? Що це за влада, яка так велить? Що це за слово, що це за мова Христова, що зараз поганський світ і люди йдуть на муки, йдуть на страждання, але йдуть за цим голосом Христа. За цією мовою Христовою. Що це за влада? Що Ісус робить? Отже, це було в усіх віках. Питання. І імператори дивувалися, і язичники дивувалися. Хто їм дає таку силу, що вони відважно йдуть на смерть? Заради чого? В них стояло таке питання. І Димитрій пішов. І ось Димитрій, який, скажімо, син намісника царського в місті Солуні, це зараз Тесалоніки, це є в Греції. <clears throat> Він намісником став після батька, бо батько вже відійшов, ну, помер, був таємним християнином. А Димитрій відважно визнає Христа. В місті Солунь, так, Тесалоніки зараз, він намісник, велике місто, приморське. І ось імператор, який йому дав цю владу над тим містом, імператор Максиміліан, який переслідував християн дуже сильно. І коли він почув, що Димитрій, його такий вірний, ну, не знаю, товариш, друг, він так себе, так його вважав, став християнином. Що це з ним сталося? Що він не мав, щоби хотіти ставати християнином? Що його заставило? В нього завжди це питання. Але Димитрій знав святий. Він знав, що це за мова Христа. Вона кличе до життя вічного. Вона кличе до життя з Богом. Вона кличе до неба. І те, що ця мова Христова пропонує, воно не може порівня... прирівнятися до того, що пропонує земний імператор. Навіть якщо він цю владу дав, навіть якщо він йому дав і багатство якесь, і все інше, це Димитрій побачив, воно не в порівнянні з тим, що пропонує Христос. І головне, Ісус істинно, правдивий, не зраджує, не підводить, не обманює. Ісус той, заради кого вартує, важливо, навіть своє життя віддати, як це зробив Димитрій. І ось коли сам імператор приїхав у це місто, щоб зустрітися з тим Димитрієм і подивитися йому в очі і старатись зрозуміти, чоловіче, що сталося. І він приїхав, і він зустрівся. І він думав, Димитрій буде, скаже щось там, помилився, може щось незрозуміле, або щось інше. Але він каже, я християнин. Тут же імператор не мав нічого до сказання, він не міг нічого зрозуміти, так як не міг зрозуміти, наприклад, Пилат, коли Ісуса, Ісусові допит робив. Що таке істина? Ти цар, звідки? Він не міг зрозуміти. Імператор також не міг зрозуміти Дмитрія. Що він міг зробити, це сказати в'язницю його. І ось Дмитрій у в'язниці, І це питання в головах людських крутиться, тому що люди знали Дмитрія в тому місці і не розуміли, на що це він пішов, на що він це так е, зробив, що втратив все, і тепер же життя під великим питанням. <clears throat> Але все це Дмитрій мав в своїм серці. І він знав, що це дорога його, це дорога життя його. І він йде за тою мовою, за тим голосом Христовим, за тим царем Вселенної, царем Небесним, який має настільки владу і силу, що навіть смерть переміг, прокляття переміг, відкрив дорогу до неба, має ключі царства. Ось він зрозумів, що має Ісус. І коли прийшов до нього його близький товариш Нестор, так пишеться про якраз Дмитрія, Нестор прийшов до нього в цю в'язницю, щоб святий Дмитрій його благословив на перемогу над цим, скажімо, ворогом християн. Був такий в цьому місці якраз прибув такий силач Лій, який там виходив на двобій, гладіатор, один з гладіаторів, дуже, скажімо, міцний чоловік, сильний воїн, і імператор ним дуже величався, тому що він всіх, кого, скажімо, кого йому давали на цей двобій, він всіх їх перемагав, кидав там на списи, і ця людина гинула. Ось приходить Нестор і каже: святий Дмитрій, треба його побороти, бо він багато християн ще замучить. Треба покорити його. Дмитрій каже: добре, але ти сам також загинеш. І цей готовий, щоб зупинити це зло в цьому силачу. І ось коли він вийшов, і він перемагає того силача, того Лія, і його туди, куди він кинув всіх християн, також кинув. І так Лій загинув, ну а Нестор, звичайно, не міг вже бути врятований, тому що імператор злющий, що його той силач, який його возвеличував, тепер мертвий, на списах висить. Ясно, що і Нестор загинув. Ну а коли він довідався, цей імператор, що це Дмитрій його на це благословив.
Значить, самого Димитрія закололи списами. Але бачимо, та Божа таємниця відкривається далі. Відкривається, і в тих людей знову незрозуміння. Ну як цей малий Нестор, той, який, так скажемо, <laughs> тут вийшов вперше, як він міг побороти цього воїна? Знову в людей нерозуміння. Хто йому дав силу? Димитрій. А Нестор йшов, казав ім'я Бога Димитрія. І йшов і переміг. Отже, Христос приніс сюди завжди велике питання. Хто він? А самі апостоли питали, коли Ісус бурю, наприклад, погашив <clears throat> на морі, рятував, хто це такий, що йому і буря, і вітри підкорені? Хто він такий, що йому смерть підкорена? Що духи тікають від нього? Хто це такий? І це питання дуже добре, коли вони звучо, коли воно звучить в наше серце. Тому що ми будемо шукати, хто такий Ісус, заради кого ми віримо, заради кого ми йдемо ось на літургію, щоб тут знову і знову його відкривати для себе. Через тих різних святих, які у свій час для себе відкрили Христа. І пішли хтось на муки, хтось на якісь подвиги, хтось на якісь молитви. І в кінці вони стали святими, щоби тепер допомагати нам відкривати Ісуса. Найбільше це Марія, звичайно, Божа Мати, яка досконало це сама зробила. І тому ми, коли приходимо, ми приходимо з тим, щоб відкривати Христа. Коли ми думаємо, що ми вже Ісуса знаємо, ми дуже помиляємося. Те, що ми знаємо, що Він був, ми не сумніваємося і ніби, кажемо, віримо в Нього, це ще не значить, що наша віра. Віра, коли ми будемо не сумніватися в тому, що Господь може все зробити в нашому житті. І коли в нас буде якась біда, горе, бід, проблеми якісь, і ми скажемо: Ісус, все в Твоїй руці. Ми приймемо ті всі труднощі з вірою, довіряючи Ісусові тому, якого мова незвичайна, слово незвичайне, дух Його незвичайний. Він сам незвичайний. Коли ми все будемо спрямовувати до Нього, всі свої болі, радості, нещастя, щастя, все-все-все, наше життя до Нього.
Тоді ми будемо його відкривати для себе. Але коли в людини добре, все гаразд, прекрасно, вона каже, я вірю, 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 це ще не значить, що віра. Віра потребує випробування. І тому наше життя проходить через різні ситуації життєві. І не завжди вони є добрі. Вони є нараз гіркі, гострі, прикрі, тяжкі. Вони є допущені Господом для того, щоб ми знову і знову Йому повірили. Коли в нас хтось відійшов найближчий, кого ми дуже любили, і нас в душі біль, і все інше, і чому Бог допустив, ми знову: Ісусе, Ти все знаєш, Ти знаєш все. Ми віддаємо все в Його руки. Хоч це не, нелегко, але це є завжди така наша духовна боротьба із цим світом, в якому ми живемо. І світом в нашій душі, з нашими почуваннями, нашими емоціями. Ми дуже прив'язуємося, ми дуже узалежнюємося в цьому світі. До всього, до всього. Наша така природа слабка і немічна, що вона до всього узалежнюється і прив'язується. Хтось до одного, хтось до другого. <clears throat> Не раз людина навіть не розуміє, що вона дуже сильно залежна, що вона прив'язана, що вона не вільна. І саме Ісус є той, котрий нас може визволяти. Визволяти Ісус, тільки Він. І святий Димитрій сьогодні той, хто нам особливо може допомагати, і ми до нього можемо звертатися, тому що Він досконало це зробив, так що Ісус засвідчив Його праведність мироточивістю. Коли його тіло відкрили, <clears throat> тому що там були зцілення, відкрили його гріб і побачили, миро точить його тіло. І воно свіже, скажімо так, ніби щойно покладене в гробі. Мироточивий Димитрій. І це миро було оздоровленням багатьох в історії церкви. Недаремно любов до святого Димитрія, вона жива і вона працює, скажімо так, в житті нашому. Важливо, <clears throat> щоб ми цю, скажімо, цю любов святого Димитрія до Господа, це його свідчення могли в нашому житті старатися оживляти, щоб ми постаралися почути ту силу віри святого Димитрія в нашому серці.
І будемо бачити також чуда, які бачив Димитрій. Як він зумів відмовитися і від привілею, і від багатства, і від слави, а прийняв в'язницю, відкинення імператора, зневагу людей, тих язичників, і те, що його закололи списами, і це все прийняв заради Ісуса. Бо він зрозумів, що Ісус йому дав. Що це за мова, що це за істина, що це за Євангеліє, що це за слово. І святий Димитрій переміг. Він постраждав, але він переміг. Він не програв, він переміг. Зараз про Максиміліана тільки згадується як про гонителя християн і, і все. А до Димитрія звертається за допомогою. Ще сті, вже стільки багато років. В третьому столітті він своє життя завершив. двісті дев'яносто шостий рік. Уявіть собі, скільки століть, навіть тисячоліття. І всі, скажімо, християни знають про Димитрія і до нього звертаються з допомогою. Це дуже багато. Так що нехай Господь дасть нам цю мудрість, якою жив святий Димитрій. Дасть нам таку віру, щоб ми нею в своєму житті також, скажімо, жили. І ми бачили, як Господь діє в нашому житті, як Він перемагає. І ми мали силу зрікатися багатьох речей заради Ісуса, щоб Його присутність в нашому житті була живою, і щоб ми могли отримати це життя, яке ніколи не закінчується. Те життя, яке отримав святий Димитрій. Слава Ісусу Христу!